Доброго дня, шановні друзі, колеги. Зараз знаходимося в Житомирській області, Брусилівський район, на посіві демо-ділянок озимого ріпаку в господарстві «ВЕГА АГРО». Тут збираються висівати більше 80 гібридів різних компаній-виробників, які представлені на ринку України. Це господарство кожного року висіває демолінійку не тільки озимих ріпаків, <clears throat> інших культур, кукурудза, соняшник, озима пшениця, для того, щоб подивитися, як кожен конкретний гібрид поведе себе в їхніх умовах, щоб в наступному для своїх товарних посівів обрати найбільш урожайний гібрид. Ось хочу вам показати посівного агрегата, сівалка Пьотінгер. Сіємо сплошним висівом, міжряддям 12,5, норма 500 тисяч на гектар. Сьогодні 18 серпня. Отак от ідеально підготовлений ґрунт під посів озимого ріпаку. Зверніть ще раз увагу, як має бути підготовлений ґрунт. Волога є, ґрунт піщаний, агрономи тут освічені, і я думаю, тут 100% отримають сходи і гарний врожай. Ось такий посівний агрегат, такий потужний трактор. Господарство цим агрегатом задоволено. І так само гібридами ріпаку від компанії «Lidea». Дякую за увагу, до наступних зустрічей.